Останніми тижнями на Сумщині трималась тепла волога погода, але на зміну приходить кліматична зима.
Десь останню добу ми опинилися під впливом потужного антициклону зі сходу. В подальшому до кінця листопада, останні дні листопада і десь на початок грудня, десь тиждень грудня, очікується переважно суха погода, тобто опади можливі там в вигляді снігу, але незначні.
Температура повітря становитиме вночі від 2 до 7 градусів морозу, а вдень від 0 до 5 градусів з позначкою мінус.
Температурний режим, який буде спостерігатись, він, в принципі, дещо тепліший від кліматичної норми, тобто, незважаючи на те, що вночі будуть морози, градусів до 7, а можливо десь місцями і 8 градусів, а вдень температура так, від 5 до 0, то це, в принципі, тепліше, трошки дещо тепліше на декілька градусів від кліматичної норми, але все ж таки зима.
Така прохолодна суха погода триматиметься до 7 грудня. Значних опадів у цей період не очікують. Тетяна Мастіпан, Максим Близнюк, новини СТС.